Ага, да.
Це личинка жука.
чотири один чотири дев'ять.
Ось.
Не бійся, не бійся, не бійся, він
Не бійся, не бійся, не бійся. Все, полетів. Друзі, в цих мішечках живі істоти і над ними зовсім не знущаються. Ми на території сироварні «Зелений гай», і сьогодні ми будемо випускати на волю тисячу кажанів. Давайте дізнаємось дещо більше про цих істот. Кажани в Україні – червонокнижні тварини. Щозими вони впадають у сплячку і нерідко гніздяться на горищах, відкритих балконах, покинутих будівлях.
Сьогодні у мене в руках руда вечірниця. Це одна з багатьох сотень тих вечірниць, яких було врятовано впродовж цієї зими в місті Дніпро. І сьогодні ми їх урочисто повертаємо у природне середовище. Сенс в тому, щоб показати людям зблизька кажанів, тобто, щоб вони побачили, які ці тварини насправді, щоб вони побороли свої страхи, побороли свої міфи і побачили, як працює робота і волонтерів, і професіональних рятувальників тварин.
Місто – природне середовище кажанів впродовж зими. Розмножуються тваринки у теплу пору року. Щоб підтримувати і без того невелику популяцію, волонтери годують тварин, щоб ті зміцніли перш ніж відправитись на волю.
Зазвичай ми їх годуємо звичайним зохобусом. Це личинка жука.
чотири один чотири дев'ять.
Ось.
шість нуль дев'ять нуль.
Ось так вони у нас їх їдять.
один шість п'ять
Зазвичай ми їм даємо там шість-сім штук.
сім один шість дев'ять.
В кращому випадку вони можуть з'їсти десять штук отаких личинок.
На добу.
Так, за один раз. Ми їх годуємо один раз в день. Це у нас на відкорм, тобто, щоб вони лягли спати, у нас вони повинні набрати вагу.
Якщо трапляється так, що людина знаходить, знаходить кажана, вона звертається до мене, іноді на вулиці знаходять, іноді під час демонтажу балконів чи під час заміни вікон. Знаходять кажанів, телефонують до мене, привозять або їжджу я як коли. І я забираю, оцінюю стан, догодовую, потім кладу в холодильник для того, щоб вона могла перезимувати, навесні випускаємо. Є сайт Центру реабілітації рукокрилих, там є багато доступної інформації. Взяти невеличку коробочку, обов'язково не голіруч, а рукавичками взяти мишку, покласти до коробочки і звернутися для того, щоб її забрали.
Кажани не агресивний вид. Міфи про те, що вони кидаються на людей, заплутуються у волосі чи п'ють кров, не відповідають дійсності. Проте голіруч брати їх не рекомендують. Тварина може переносити сказ. Дочекавшись заходу сонця, одягаємо рукавички і чекаємо, поки нам дозволять повернути кажана у природні середовище. Усього захід відвідало близько ста двадцяти людей. Багато із них – діти.
Зараз вони відчувають, що вже пора летіти, а їх досі тримають.
Наш дуже швидко полетів. Ти сьогодні щось нове дізналася про кажанів?
Так.
Що ти дізналася? Поділися з нами.
Я дізналася, що вони вміють літати.
А до цього не знала?
Ні. Я думала, вона як мишка.
Не, не бійся, не бійся, не бійся.
Пожалуйста.
Все, полетів.
Я дізналася, що кажанів треба оберігати, і коли знаходиш, їх треба лікувати, а потім вже відпускати.
Друга спроба, цей теж дуже активний. Що ще раз? Такі акції важливі для того, щоб зрозуміти важливість берегти екосистему. Цього року відвідувачі стали трошки ближче до природи. Ви ж можете доєднатись у наступному році.